Євангелія на щодень, 17 жовтня, Лука 6, 37-45. Не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені, простіть і вам проститься, дайте то і вам дасться, міру добру, натоптано, потрясено, переповнено дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою і вам відміряють. Він їм сказав також і притчу: чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожен буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку оці твого брата, колоди з власнім оці не відчуваєш? І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці, ти, що не бачиш колоди, що у твоїй оці? Лицеміре, вийми першу колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило би плід поганий, ані дерева поганого, що родило би плід добрий. Кожне бо дерево за своїм власним плодом пізнається. Не зривають бо стернини з смокви, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре. Лиха ж злого серця лихе виносить, бо з переповненого серця говорять його уста. Немає доброго дерева, що родило би плід поганий, ані дерева поганого, що родило би плід добрий. Кожне бо дерево за своїм власним плодом пізнається. Чи може добра людина вважати себе поганою? Чи може погана людина думати, що вона добра? Хіба можна помилятися, оцінюючи ближнього, лукавого вважати героєм, а праведного засуджувати? Звісно, що можна. Звідки ця помилка? Наш брат Ісус каже, що через це, через гординю. Вона чудова актриса, яка обожнює вистави і блискуче грає роль смирення. Так досконало, що майстри духовності не тільки не знаходять її у своїх вихованцях, але найперше не помічають у собі.
Гордий всупереч правді про себе возвеличується, однак гордим є той, хто всупереч правді про себе принижується. Аби переконатися, що гординя не заразила і непомітно не знищила дерево, духовний і фізичний організм людини, слід просити встановлення діагнозу самого Бога. Господи, вчини мене деревом, яке родить добрі плоди. Амінь.